Вітаю, друзі! Це відео я відразу хочу попередити, що воно буде цікавим мало кому, тому що воно стосується не аналізу якихось поточних політичних подій, а це є таке перехідне відео в списку відтворення «Практична дзеністика», де я аналізую і розповідаю про один із найдавніших і найбільш шанованіших канонів традиційного Китаю, який називається Китайська книга змін, і аналізую там, даю загальний аналіз знаків. Я вирішив записати таке проміжне перехідне відео з огляду на те, що останнє відео в цьому списку відтворення було мною записано ще 7 місяців тому, і в аналізі знаків книги змін ми зупинилися на 55-му знаку, і відповідно я планую все-таки, а знаків всього є 64 у книзі змін, я планую все-таки завершити повністю аналіз цих знаків для того, щоб курс був повним. Дякую користувачам і підписникам мого каналу, які звернули увагу на незавершеність циклу і попросили мене його довести до логічного завершення. Я це зроблю, а це таке просто перехідне відео з огляду на те, що, як я вже сказав, була тривала перерва у записі відео. Тому що, насправді, ну, це якраз відео, воно буде таке, що я трохи розповім ще раз про книгу змін, тому що книга змін, як я вже сказав, це є дуже давній і дуже шанований авторитетний канон в Китаї, який впродовж тисячоліть використовувався перш за все як підручник управлінського мислення, який вивчали спеціально абітурієнти для того, щоб скласти в подальшому державний іспит, тому що в традиційному Китаї до 1905 року існувала така система, яка називалася Кедзюй, система державних іспитів на здобуття державних посад, відповідно до якої, якщо ви готувалися згідно певної програми, то ви могли після успішного складання нижчого рівня іспитів перейти на обласний рівень, а після успішного складання обласного рівня іспитів перейти на столичний рівень в столиці складання іспитів і вже там перед самим імператором складати іспити, якщо ви досягали успіху на цих іспитах і складали ці іспити і показували високі результати з тих програм, які вимагалися в різний час різні, але завжди було вивчення канонів. Їх було 5, а потім 9, а потім 13. А потім ще було створено після монгольської навали 4 каноння. Про це можна почитати в моїй книжці ось оцій, 13 каноння, про те, як розвивалася система створення канонів. Так от, книга змін Ідзін завжди був найшанованішим каноном, який завжди вивчався. І якщо людина складала ці державні іспити, вона відразу могла отримати досить високу посаду, ранг і, відповідно, високу оплату. Завжди, і при цьому будь-яка людина в традиційному Китаї, незалежно від соціального походження, за винятком певних професій, які вважалися неприйнятними, такими соціально неприйнятними, вона могла прийняти участь у цих іспитах. Тому <laughs> те, що ми маємо зараз державні іспити, це насправді запозичення з традиційного Китаю, яке, до речі, перше запозичила Прусія. От. Так от, китайська книга змін Ідзін – це універсальний інструмент інтерпретації тих чи інших динамічних процесів. А статичних процесів насправді і не існує. Тобто ми всі живемо в соціальному житті, в природному житті, ми живемо в середовищі динамічних процесів. І ці динамічні процеси, вони підкоряються певним законам, які описані саме в книзі змін. Книга змін складається з 64, як я вже сказав, знаків. Це 64 знаки ситуації, тому що, перебуваючи в потоці змін, ми не можемо бути в абстрактному середовищі, чи соціальному, чи політичному, чи життєвому. Ми завжди знаходимося в певній тій чи іншій ситуації, яка визначається певною структурою. До цієї структури входять учасники ситуації, ми як учасник ситуації, її динаміка, розподіл сил, наша сила чи слабкість і, відповідно, вона має певну закономірність логіки власного розвитку. Відповідно, застосовувати ті чи інші, що ми зазвичай не розуміємо, що розуміють на Сході, однак ми не розуміємо на Заході, що зазвичай використовувати ті самі алгоритми до вирішення різних за своєю природою ситуацій є помилкою, тому що воно веде лише до погіршення ситуації. Будь-яка ситуація переходить у іншу ситуацію, вона не може просто вирішитися і розсмоктатися, тому що будь-яке вирішення ситуації, воно веде до створення нової ситуації, але правильне проживання ситуації, воно просто не породжує погіршення вашого ситуативного становища в житті, чи в соціуму, чи в державі. Саме тому в коментарях, коли до моїх якихось політичних коментарів люди пишуть «ми за мир», ми за перемовини, мене це дуже дратує, тому що з точки зору книги змін це є надзвичайно нерозумні твердження з огляду на те, що для того, щоб стверджувати, що ти за мир, спочатку потрібно проаналізувати, в якій ситуації ти знаходишся. Чи можливий взагалі мир, чи можлива ситуація миру, чи можливе успішне проведення перемовин, тощо, тощо. Ви не можете за своєю волею бути учасником певної ситуації. Ви не можете за своєю волею вийти без втрат з певної ситуації. Є просто певні закони, і вони описані в книзі змін, відповідно до яких розвиваються і вирішуються ті чи інші ситуації. Ви можете нашкодити за власною волею, це дуже легко, це проблем немає, для цього не треба багато розуму. Але ви розумно не зможете вирішити за своєю волею насильно те, що ви хочете вирішити так, як вам хочеться вирішити. Тому що є логіка і закономірності розвитку ситуації. Є певний час, коли є доцільно вчиняти певні дії або недоцільно вчиняти певні дії. І зазвичай потрібно краще перечекати, ніж просто насильно щось робити, тому що вам так хочеться. Тому от саме це відео, воно є таким перехідним, що саме це те, чого, як я переконаний, нам не вистачає в Україні, ситуативного підходу до усвідомлення реальності, соціальної реальності. Це те, що ми постійно забуваємо, що ми постійно знаходимося в певній ситуації. І війна Російської Федерації проти України – це теж певна ситуація. Та, вона дуже масштабна, в ній дуже багато учасників, мільйони учасників, але це теж ситуація. І вона теж має свої закони розвитку. І, наприклад, 2019 рік вибори, коли українці вибрали Зеленського, екс-коміка, який знущався і сміявся з України, і просто пообіцяв їм, що він дасть мир, воно в моїй уяві вже тоді це був жах усвідомлення того, що люди не розуміють елементарно, що з ситуації війни не можна вийти за своєю власною волею тільки тому, що вам хочеться миру. Це просто потрібно бути дорослими, і це потрібно усвідомлювати. Тому завтра вже я запишу аналіз чергового знака, це буде у нас 56-й знак під назвою Мандри. І тому майте на увазі, що це перехідне відео до того, що завтра буде продовжено аналіз знаків в межах циклу «Практична дзеністика». Дякую, хай щастить.